Вас.
Вітаю вас також.
Дякую, що сьогодні знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Перш ніж ми поговоримо е, про Фрідріха Мерца і про те, е, як змінилася Німеччина, е, дозвольте поцікавитися вашої думки, а чи можливо було досягти е, щось подібне е, за попереднього е, канцлера Німеччини? Чи, чому е, і чого йому не вистачило для того, аби е, стати лідером е, ось... Е, лідером Європейського Союзу по допомозі Україні і по впливу, наприклад, на Сполучені Штати? Чому не вдалося побудувати за всю свою каденцію такі сприятливі або довірливі стосунки із президентом Сполучених Штатів, що вдалося Фрідріху Мерцу за останній період часу, за кілька місяців?
Дякую вам, це надзвичайно цікаве питання, але я думаю, що відповідь тут дуже проста, тому що насамперед ці два канцлери, вони належать до різних політичних сил в Німеччині.
Угу.
Олаф Шольц – це представник соціал-демократії, соціал-демократичної партії Німеччини, і політичний курс соціал-демократичної партії Німеччини, він значною мірою відрізняється від політичного курсу християнських демократів, партію яких представляє нинішній канцлер Фрідріх Мерц. В першу чергу це пов'язано насамперед із тим, що у соціал-демократів дуже-дуже-дуже такі міцні традиції так званої нової остполітик, тобто нової східної політики, яку в свій час в кінці шістдесятих, на початку сімдесятих років проводив Віллі Брандт. Це один із найвідоміших представників канцлерів соціал-демократів, лауреат Нобелівської премії. І ця політика була насамперед спрямована якраз на порозуміння із Східною Європою, в першу чергу з Радянським Союзом, або, як тоді говорили, і зараз дуже часто говорять, от, з Росією. Тому, безумовно, ці традиції, вони були надзвичайно важливими, в першу чергу, якраз для визначення політики, зовнішньої політики Німеччини в попередню коаліцію. А, і тут ще треба додати те, що серед соціал-демократів дуже потужне таке лобі, яке насамперед серед, скажімо, таких впливових політиків соціал-демократів, які в першу чергу обстоюють ідею про те, що необхідно домовлятися, по-перше, із Росією, необхідно знаходити мирні шляхи вирішення цієї проблеми, яка пов'язана з війною з Росією, війною Украї... Росії з Україною. Отже, я думаю, що це насамперед ось цей от такий вантаж, який, ну, цей тягар, який був пов'язаний насамперед із, із соціал-демократами, він і визначав ось таку, такий от маятник Шольца, який говорив з одного боку, що да, ми підтримуємо Україну, але з іншого боку, скажімо, такої відчутної підтримки тоді не було зроблено.
Угу.
Хоча, треба сказати, що все-таки ще за канцлера Шольца було якраз і Україні надіслані і важке озброєння, і Протиповітряна оборона була посилена насамперед системами айріс-ті відомими, які працюють у нас в Україні. Але це було зроблено, я так думаю, ну, не стільки із-за такої доброї волі самого канцлера Шольца, скільки під тиском тих, тих сил, які були в коаліції, зокрема партії зелених і частково от, партії вільних демократів, які в той період знаходилися в коаліції і в уряді. А щодо Мерца, то тут позиція є достатньо чіткою. Насамперед, сам Мерц є відомим атлантистом, тобто прихильником зв'язків із Сполученими Штатами Америки. Він сам там сотні разів був, він очолював Атлантичну раду, яка в першу чергу була створена для того, щоб поліпшувати торгівельні, торгівельні, культурні і, і, і інші зв'язки з Сполученими Штатами Америки. Ну і е, політика якраз християнських демократів щодо е, східних сусідів, і зокрема, східо, е, і зокрема Росії, вона значно відрізняється від політики соціал-демократів. І навіть попри те, що зараз в коаліцію, що зараз це чорно-червона коаліція, соціал-демократи входять в, в цю коаліцію, але Мерц визначає як канцлер основні напрямки зовнішньої політики, і те, що він буде тримати всі важелі зовнішньої політики в своїх руках, вже свідчить хоча б той факт, що міністром закордонних справ вперше з шістдесятих років став представник християнських демократів, це Йоган Вудефуль. Тому і до того ж Мерц ще перед напередодні виборів і під час виборчої кампанії він заявляв про те, що Німеччина буде підтримувати максимально Україну.
Ну і ми бачимо сьогодні цю підтримку, і е, за е, твердженнями різних джерел, саме е, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц повпливав таки е, на Дональда Трампа, е, аби було ухвалено е, рішення про е, передачу і З Р К «Петріот». І я так розумію, що е, відкриття ринку американського озброєння для України, тобто знову можна нам е, закуповувати американське озброєння, хоч і через е, європейські країни. Хотів поцікавитися вашою думкою стосовно взагалі дипломатичної е, історії, дипломатичного тиску е, на Дональда Трампа, якого він таки не відчув. Адже Марк Рютте дуже обережно е, спілкувався із Трампом, весь, е, вся ця зустріч НАТО була побудована так, аби Дональду Трампу було приємно там проводити час, і вона була не надто довга. І е, риторика е, Фрідріха Мерца теж була такою, аби не виник... не, не, не дратувати Дональда Трампа, аби він почувався сильним і потужним лідером. І отут виявляється, що і ще й у цій всій потужній дипломатії ще й дружина Дональда Трампа теж нам підіграла і сказала: ну, Дональде, Бачиш, ти спілкуєшся тут з Володимиром, а я дивлюся телевізор і знову влучають по українським е, містам. Е, якби можна було розподілити по ролям, то е, чи дійсно найважливішу роль у цьому відіграв саме е, лідер е, Німеччини?
Ну, я, я не впевнений, що я можу сто відсотків дати відповідь якраз на це питання, але ви розумієте, що Дональд Трамп – це людина така нарцистична і, безумовно, ну, з ним там особлива форма спілкування.
Угу.
Йому треба постійно підлещувати, йому треба говорити про те, що ця людина дуже велика, що він робить величезну справу.
Угу.
І, можливо, таким чином от, і можна вийти на вирішення якихось ключових проблем. Тому що ми бачили, що практично всі лідери, які, між якими відбувалася зустріч у Білому домі, в овальному кабінеті, вони, як правило, скажімо, вели себе, ну, як, підлещувалися до Трампа, намагаючись уникнути найрізноманітніших провокаційних питань. Ну, а і це ж саме стосується і Рютте, ну, який вже багато разів зустрічається із Дональдом Трампом. І якщо після першої зустрічі нам всім здавалося, що просто-напросто Рютте, ну, там, ну, розсипається вже повністю, ну, вже от, не знаю, які частини його тіла він збирається цілувати, то, очевидно, ми тепер бачимо, що і після цього і британський лідер, от, і німецький канцлер зустрічалися. Тобто, ну, тональність цих зустрічей, вона була практично однаковою. Очевидно, в принципі, от Рютте, який непогано знає Дональда Трампа, він розуміє, що ну, тільки таким чином можна як, якимось чином вплинути на, на Дональда Трампа. Ну і думаю, наступний фактор – це те, що, безумовно, все-таки ці е, нескінченні телефонні розмови, які відбувалися між е, Трампом е, <clears throat> і кремлівським диктатором, очевидно, вони все-таки продемонстрували самому Дональду Трампу про те, що ну, ну, фактично його говорять за ніс. Тобто ніякого результату, крім негативного результату, коли після кожної розмови відбуваються страшенні шалені обстріли України і столиці України, не відбувається. Тому це другий фактор, який вплинув на все це. Да, тут мусує думка і в, в західних медіа про те, що яким є вплив на Дональда Трампа Мелоні. Ну, думаю, як і кожної дружини, звичайно, вона цей вплив може бути. А, так що і Мерц, я думаю, доклав от, до цього максимальне зусилля. Єдине, що ми повинні дуже чітко зрозуміти, що те, що відбулося в понеділок, насамперед воно пов'язано із тим, що віднині Забезпечення України зброєю віднині покладається на держави НАТО.
Угу.
От, тобто не сама, не самі Сполучені Штати Америки, як це було за попередньою адміністрацією, вони беруть на себе частку і велику частку а, військової допомоги України, а, а фактично, ну, за всіма показниками і даними на двадцять, до двадцять четвертого року, до кінця двадцять четвертого року Сполучені Штати все-таки надавали майже п'ятдесят відсотків фінансової допомоги, військової допомоги от, Україні. І а, за ними вже йшли от, країни Європи, якщо е, таку сукупну, скажімо, порахувати їхню е, е, ті гроші, які виділялися на озброєння. І, безумовно, цей момент треба враховувати, тому що, ну, тут я хочу сказати, що, можливо, Трамп значною мірою він і правий, тому що Європа, ще починаючи з двадцять другого року, все-таки повинна була взяти на себе значно більшу частину тієї військової допомоги, яка виділялася для України, тому що це війна європейська, вони завжди пишуть в європейських медіа, що це європейська війна.
Так. Так.
Так що в цьому плані, я думаю, що він абсолютно правий. Наступний момент треба також враховувати, що європейські країни в плані озброєння, вони на п'ятдесят, а то й на сімдесят відсотків залежні від Сполучених Штатів Америки. Тобто е, е, озброєння, яке знаходиться на, в, в європейських, в арміях європейських країн, це фактично більшою мірою американське озброєння. Тому я думаю, що цей момент, ну, з одного боку, він позитивний, тому що є країни, які готові закуповувати і системи Петріот для України. А з іншого боку, ми повинні також зрозуміти, що Сполучені Штати Америки, вони, по суті, перекладають тепер справу от, військового постачання України і підтримки в військовій сфері на країни Європи.
Але разом з тим надзвичайно важливо відмітити, що вони не самоусуваються із цього процесу, вони не виходять, так би мовити, із російсько-української війни, не кажуть, що тепер ви самі по собі, а ми самі по собі ведемо ділові економічні стосунки з Російською Федерацією, а ви там собі на своєму континенті розбираєтеся. Добре, що такого поки що немає. Ще б наостанок хотів запитати ось про що. Ще раніше, за попередньої каденції Німеччині, ну, чи то закидали, чи то пророкували лідерство Європейському Союзі, чи то вона хотіла відновити свої лідерські позиції, і Франція, відчуваючи, що Німеччина зараз не дуже здатна, чи то в, в силу відсутності амбіцій попереднього канцлера Німеччини Олафа Шольца, чи то в силу інших причин, відчувала, що може стати лідеркою. Зараз ми бачимо, що е, Німеччина зовсім інакша. Вона е, і має амбіції, вона і є лідеркою у сприянні а і наданні допомоги. Чи не спричинить це, е, ну не те що конфліктів, але такої конкуренції, чергової конкуренції за лідерські позиції у Європейському Союзі? І чи не може від цієї е, боротьби за лідерство і цієї конкуренції бути е, негативних наслідків?
Ну, ви знаєте, якщо це буде така, скажімо, позитивна конкуренція, то це буде дуже добре. З іншого боку, не треба забувати про те, що Федеративна Республіка Німеччина є одна із найпотужніших економік Європи. А, і, власне, те, що Німеччина багато років, ну, по суті, самоусунулась від позиції лідерства в Європі, у визначенні, скажімо, зовнішньополітичних орієнтирів, це було пов'язано насамперед із, із попередніми канцлерами, ну, зокрема, Ангела Меркель, ви знаєте, вона десь там в кулуарах от, партійної конференції Х Д С говорила в останні роки, що я почуваю себе жабою, яка перебуває в зимовій сплячці. Тобто ось такий, наприклад. А єдине, що вона могла зробити, то це взяти на себе ініціативу у дві тисячі п'ятнадцятому році і, ну, ніби вона говорила, вирішити проблему з біженцями і тим самим створити достатньо великі проблеми для сучасної Німеччини. Ну, а про Олафа Шольца я вже вам говорив, чому це так відбувалося. Ну і до того, що у Олафа Шольца були, скажімо так, не дуже гарні стосунки із колишнім президентом Байденом. Ну, може, ви просто всі, очевидно, забули, а на початку двадцять другого року, коли був перший інавгураційний візит Олафа Шольца до Сполучених Штатів, то Байден його на прес-конференції там просто-напросто, ну, знаєте, відчитував як, як хлопчика, тобто як професор студента, який неправильно там щось або не в змозі вирішити якісь проблеми.
Угу.
Тому якщо нинішня, якщо нинішній канцлер і нинішня коаліція Німеччини візьмуть на себе лідируючу роль в зовнішній політиці, і, зокрема, в Європейському Союзі, то я думаю, що це буде тільки добре, тому що, попри там деякі внутрішні проблеми, які пов'язані із зростанням правих партій, але все-таки і, і деяких питань, які проблем, які пов'язані всередині самої чорно-червоної коаліції, я думаю, що Мерц достатньо є потужним лідером, і поки що він демонструє якраз якості достатньо потужного лідера.
Ну, мабуть, щоб не було або не допустити ще більшого зростання правих сил, правих партій, потрібно підвищувати невпинно і щодня підвищувати економічне зростання країни і соціальний розвиток різних верств населення, різних прошарків населення, як і заможних, як і середнього класу, так і, і біженців, аби всі почувалися комфортно і аби всі жили в достатку. Тому, мабуть, і правим силам не буде куди втрутитися і е, втілювати свій порядок денний не тільки у Німеччині, а й в інших країнах. Адже ми бачимо, що вони, ну якщо, мабуть, вже прокинулися і потроху починають, так би мовити, розправляти крила в інших країнах Європейського Союзу. Але це е, тема вже для іншої дискусії, для іншої розмови. Пане Сергію, я вам дякую, що ви сьогодні знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру.
Абсолютно.
Дякую вам за цікаву і змістовну розмову. Нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був Сергій Стельмах, доктор історичних наук, професор, головний науковий співробітник Інституту всесвітньої історії Національної академії.